Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, і ми починаємо. Керівниці фракції «Батьківщина» вручили підозру за хабарі нардепам. Стрілянина у Львові. Триває план перехоплення злочинців. Дівчина померла після стоматологічної клініки. Розслідування триває. Румунія готова обговорювати об'єднання з Молдовою. В ніч на чотирнадцяте січня російські війська здійснили масовану атаку на кілька регіонів України. Ракети було спрямовано на Дніпровський район. Уночі ворог атакував безпілотниками Кривий Ріг. Виникла пожежа, пошкоджено об'єкти інфраструктури. Через удари дронами понад сорок п'ять тисяч абонентів у місті залишилися без електропостачання. Зафіксовані пошкодження на територіях підприємств. Нікопольський район російська армія обстрілювала з артилерії. Пошкоджено три приватні будинки. За словами очільника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, обійшлося без загиблих і постраждалих. На Харківщині рятувальники ліквідували пожежі, спричинені нічними російськими ударами безпілотниками. Внаслідок обстрілів сталися чотири пожежі, постраждали двоє людей. Водночас вранці чотирнадцятого січня внаслідок російської атаки в Києві загорілася квартира у багатоповерхівці в Оболонському районі. Інформації про постраждалих наразі немає. Керівниці фракції «Батьківщина» вручили підозру за те, що вона пропонувала хабарі депутатам з інших фракцій, щоб ті голосували за або проти конкретних законопроєктів. Ввечері тринадцятого січня НАБУ та САП провели обшуки в офісі фракції «Батьківщина» у Києві, зокрема в лідерки фракції Юлії Тимошенко. Вже вранці політикиня підтвердила цей факт.
Ввалилася величезна кількість людей в амуніції, з зброєю. На п'яти автобусах приїхали.
За інформацією правоохоронців, саме голова фракції заохочувала нардепів грошима за те, щоб ті голосували як треба. До слова, санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. В криміналі колишня прем'єр-міністерка вже фігурує не вперше. Юлію Тимошенко відправили до СІЗО ще за часів президента Кучми у дві тисячі першому році, невдовзі після того, як вона перейшла в опозицію. Тоді її звинуватили в контрабанді газу. Утім, за ґратами вона провела близько сорока днів. Вдруге ситуація повторилась у дві тисячі одинадцятому році за часів Януковича. Юлію Тимошенко засудили до семи років ув'язнення за перевищення повноважень під час підписання газових угод із «Газпромом». Тоді ж вона провела за ґратами два з половиною роки. Що ж до нещодавніх обшуків, керівниця фракції заперечує будь-які звинувачення. Зауважимо, що раніше вона сама виступала проти незалежності НАБУ та САП, а також підтримувала законопроєкти про їхню ліквідацію.
чотирнадцятого січня вдень у Львові запрацював план перехоплення через стрілянину. На виїздах з міста чергує поліція, утворилися великі затори. За попередньою інформацією, місцевих стріляли в працівника Т Ц К. Попередньо відомо, що стріляли із автоматичної зброї з іншого автомобіля, після чого водій втік з місця та поїхав у невідомому напрямку. Переїхала до чоловіка в Київ і загинула від його рук. сорокап'ятирічна жінка з Одеси лише півроку тому вийшла заміж і переїхала до столиці. Її чоловік, п'ятдесятичотирирічний киянин, під час чергової сімейної сварки задушив її власними руками. За попередніми даними, у подружжі постійно виникали конфлікти через ревнощі та побутові проблеми. Під час сварки чоловік кинув жінку на ліжко і задушив. Обставини трагедії з'ясовують слідчі. десять тисяч доларів і ти вже в Румунії, пішки і нелегально. На Київщині затримали чоловіка, який заробляв на втечі від мобілізації. За десять тисяч доларів він обіцяв допомогти ухилянтам перетнути кордон у обхід офіційних пунктів пропуску. Пішки через ліс, прямо до Румунії. Але замість подорожі наручники. Чоловіка затримали просто під час передачі грошей. Тепер йому світить до дев'яти років за ґратами за організацію незаконного переправлення людей через кордон. В Ужгороді померла дванадцятирічна дівчина після відвідування приватної стоматологічної клініки. За її життя медики боролися дев'ять днів, проте врятувати дитину не вдалося. Дівчину доставили в лікарню п'ятого січня у важкому стані, але про госпіталізацію до поліції повідомили лише після її смерті чотирнадцятого січня. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У стоматологічній клініці проводять обшук, вилучають медичну документацію та опитують персонал і свідків. Остаточну причину смерті встановить судово-медична експертиза. Михайло Федоров – новий міністр оборони України. Рада проголосувала за призначення, зокрема за двісті сімдесят сім голосів. Це вже четвертий міністр оборони з початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Напередодні його звільнили з посади першого віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації. Також Верховна Рада з другої спроби підтримала призначення Дениса Шмигаля на посаду першого віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики України. За відповідне рішення проголосували двісті сорок вісім народних депутатів. Проти висловилися двоє, ще двадцятеро утрималися, тридцять троє не голосували. Під час виступу у парламенті Шмигаль окреслив, що рішення в енергетичній сфері мають ухвалюватися максимально швидко, а одним із ключових пріоритетів стане розвиток розподіленої генерації.
У Києві ситуація з відключеннями електроенергії може покращитися вже з вечора п'ятнадцятого січня, якщо Росія не завдаватиме нових масованих ударів по енергосистемі. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко під час виступу у Верховній Раді. За її словами, у разі відсутності атак енергетики зможуть покращити графіки відключень уже з четверга ввечері. Наразі на правому березі столиці електроенергію подають п'ять годин, після чого на п'ять годин вимикають. На лівому березі світло є три-чотири години, а відключення тривають до десяти годин. Верховна Рада продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні. Законопроєкт, внесений президентом Володимиром Зеленським, підтримали триста тридцять депутатів. Він передбачає продовження воєнного стану з третього лютого дві тисячі двадцять шостого року ще на дев'яносто днів. Ще триста дванадцять нардепів проголосували за продовження загальної мобілізації на такий самий термін. Президент наголосив, що війна з Росією не завершиться, поки Україна не отримає дієві гарантії безпеки, тому припинити воєнний стан наразі не можна. Далі переходимо з вами до огляду новин з міжнародної арени. Європейська комісія чотирнадцятого січня ухвалила пакет законодавчих пропозицій, які відкривають шлях до надання Україні кредиту на дев'яносто мільярдів євро від Європейського Союзу. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ці кошти мають покрити фінансові та військові потреби України у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках. Вона наголосила, що Є С прагне миру для України, але мир можливий лише тоді, коли країна має достатньо ресурсів для захисту та стабільної роботи держави. Румунія готова серйозно обговорювати можливе об'єднання з Молдовою, якщо Кишинів розглядатиме такий сценарій. Про це заявив радник президента Румунії Еуджен Томак після слів президентки Молдови Майї Санду, яка підтримала ідею об'єднання у разі референдуму. Томак нагадав, що Румунія ще у дві тисячі вісімнадцятому році офіційно задекларувала готовність до таких переговорів, і ця позиція не змінилася. Основною спільною метою Бухареста і Кишинева він назвав європейську інтеграцію Молдови. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, завжди бути в курсі головних подій першими. Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть один одного. Побачимось.